Samsung A3, ціна 1450. По корпусу має ось такі потертості. На роботу ніяк вони не впливають. Так, телефон у гарненькому стані, вже Type-C роз'єм. Також тут є роз'єм на навушники 3,5. Телефон простенький, маленький за розміром. По екрану теж є легкі потертості, незначні. Зараз покажу повністю інформацію про телефон. Працює досить-досить швиденько, я б сказав би. А3 17 року. 8 Android встановлений. Зараз покажу по пам'яті. Так, що там, оперативна пам'ять 2 ГБ. І пам'ять самого телефону 16 ГБ. Так, камера, ще покажу, відкрию. Ну, досить непогана, хороша тут камера, я б сказав би. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.